Всім привіт, привіт, мої хороші, привітики. Дивіться, яка в нас погода. Ох, дощик іде, як ото кажуть. <laughs> Так, дощ почався зранку. О, і не хоче переставати. А ми вже оспівали, отанцювали і йдемо додому. Хотіла йти на автобус, трошки не поспіла, дві-три минуточки, ну, бігти не захотіла. Потім дивлюся, п'ятьорочка пішла, можна на п'ятьорочку піти, підождать, поки вона вернеться. Щось не захотіла. Так захотілося піти пішечка по дощу, трошечки, отак потихеньку, потихеньку. І пройтися. Такого удовольствия я собі давно не по-, не позволяла, не дозволяла, як отак можна сказати. А я зараз, мої хороші, буду йти, зайду до Валери, заберу його з роботи і підемо разом додому. А чо б і ні? А то він там сидить зі своїми рельсами, шпалами і усім на світі. Навіть не прийшов, не було як зняти концерт. А дівчатка питали: Оля, оператор сьогодні буде? А я говорю, ні, мої хороші, не буде оператора. Жалко. Ну, що ж поробиш? Буде так, як є. Валера на роботі. Я зараз виключаюся, ну, вже чу-, включусь чуть-чуть пізніше. А ні, покажу вам дорогу, якою я йду. Зараз. Во. Дивіться, стільки шпаків, і вони клюють черв'ячки. Бо бачила, не знімала. Отак, тихо, дощик такий тихий, тихий, спокійний і вітру нема. Головне, що вітер десь дівся. Як сонячна погода, так вітриська такі, що хай Бог милує. Холодна весна, а все одно хорошо. Все зелене стоїть, все красиве, поховало усі недостатки. Ідеш і очі радуються, тому що весна. Ой, і ось у бульбашечки, дивіться, які. Еч.
Ви знаєте, іду і так класно, така погода хороша, нікуди не летю, нікуди не спішу. Ой, все забуваю селфі-палку взяти. Знаєш, лучше знімати. І такий дощ капає, а мені е, згадується дитинство, як ми корови пасли, а гнали в любу погоду, чи сонечко, жарко, чи от така погодка, дощик іде, чи грозова, ми все одно гнали пасти свої корови, телята. І знаєте, раніше отож такі плащики були з целофану, а у кого не було такого плащика, таким кульочком, то надівали обикновенний мішок. Отакий, хто побільше, то, то кубінський здоровий, складували отак гострячком і, е, цей, і надівали. Як ми маленькі, то поменше, менший лантушок. Дивіться, як красиво там іззаду мене. І дощ капає, а ми, оце у кого були резові чоботи, то це ж було за щастя. Я ще застала кирзачки, були у нас кирзові чобітки. Ми і корови пасли в них, і ще було, що осінню і в школу в них ходили. Так, так що дитинство щось частіше і частіше згадується. І так хочеться туди, в ті часи, до тата, до мами, <laughs> до своїх однокласників, до друзів, що на вулиці були. От хочеться. І все згадується. Отак. Багато чого, звичайно, і позабувалося вже з віком. О, але згадується також багато чого. А от там але далеко-далеко покажу вам, пішов Валера в зеленому плащі з лісапеткою. Воно, бачите, стоїть зелена плямка. То Валера мій. А я буду спускатися з моста. Отак. Отак ми і зустрічаємося. То біля моста, то серед дороги, де, де як виходить. Інколи навіть вдома. Так, цінні кадри зустрічі чоловіка з жінкою.
Ну, пішла по калюжі. А що, дощ іде. Привіт.
Привіт, ти що не бачиш, куди ти йдеш? О, так, воно ж калюжі нема.
Ну, я ж дивлюся в об'єктив і дивлюсь на те в себе, чи на тебе, а не на калюжу.
А що на мене дивиться? Я такий, як вчора був, такий і сьогодні.
Да. Ну що, поїхали додому?
Отспівалася?
Да.
Пошли.
Пошли, давайте. Бачите, я вам за такі плащі розказувала. Тільки зараз плащики на кнопи, на, на кнопочках з рукавами.
А не знімай, бо я забрьохався.
А раніше були просто отак накидаєш і все на голову, то капюшончик надіваєш. Ви пам'ятаєте такі плащі?
Тобі теж такого дати?
Ні, не треба.
А що, тебе зонтик є?
Зачем? Ні, в мене зонтик є.
У мене є запасний.
Да. Ні, не треба.
Да. А що ти там, що ти там <laughs> ти дивишся на небо? Ага. Ну, ти, ну, а це співачка, подивиться на співачку.
Я не на небо, я на зонтик дивлюся. Іде з концерту з хорошим настроєм.
Іде. Ну і <laughs> це гарно, що хороший настрій.
Отак. А що?
І нехай, нехай він не буде хорошим. Я вітаю.
Нехай буде, я ж не проти.
Отспівалася хорошо?
Да, ось співали і йду домой.
Ну, молодці. Молодці. Молодці ви. Концерт вдався. Народу багато було.
На удивление, Валера, ні одного місця свободного в залі.
О, о, да, да.
Представляєш, скільки людей?
Все хорошо.
Це давно такого не було.
Все хорошо. Наверное, гарний концерт був. Ну, це я прозівав, ну вибач.
Ну що ж,
Ну, нічого.
наші глядачі просили, щоб ми концерт зняли, ну не вийшло. У Валері там Ч П на роботі, то його визвали ще вчора з вечора.
Да. Да, да.
І оце я його не бачила ще з учора з вечора.
Понятно. Ну, добре.
Отак, все.
<laughs> Пішли ми далі.
Давайте, пошли. Так, мої хороші, ну без магазину ж не буває. Ми зайшли з Валерою в магазинчик. Я зайшла, Валера стояв з лісапеткою, бо дощ іде, не захотів заходити. Та я зайшла, скупилася. Він каже, надо хліба. Кажу, піду по хліб. Та набрала. То собачкам, то котикам, то водички, то рибки. Ну, коротше говоря, отак.
Тут ти...
Розказую, що ти сказав, ага, їде машина. Що ти сказав, ті, по хлі... тільки хліба.
Да, мені тільки хліба.
Да. О, тю, а вона далі не їде. Ну, а тепер ми з Валерою прямим сообщенням, я хоч і спину його показую, <laughs> ну впереді паровоза йти не, не буду. Ідемо прямим сообщенням додому. Да?
Да.
О. Отак потихеньку, потихеньку, та й будемо щас вдома.
Я хіба забрехався тут.
Ну і що, ти ж з лісапеткою, а як же ж?
Та літав вже по роботі туди далеко.
Так, а ось люди посадили що, перчик, капусточку. Да, будь ласка, капусточку і помульчирували соломкою. Отак. Тут помідорчики висадили і теж помульчирували. Ой, які тільки способи люди придумують, аби тільки росло усе і родило. Там Валера мій іде, а я сьогодні сили немає впереді нього йти, щоб його трошки зняти. А, ну, я не знаю, такий настрій якийсь не хочеться.
Виспівалась, да?
Хороший, коротше говоря, настрій. <laughs> Отак.
Хочеться прогулюватися, да?
Просто хочеться отак тихо, спокійно пройтися, Валера зараз отстане, а я його трошки зніму. О, отак.
Дивися, не впади. Оп, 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 осторожно, бо ти не в ту сторону йдеш.
Да?
Да.
Під, іду під цей, під забор, да?
Да.
Бачите, як от оплило. А раніше кампсіс, боже, ми з Одеси там тирили, привозили і черенкували. А воно як дереза, оце ж, це забору капець, от бачите? Оплило, йому ж уже нічого не зробиш. Отакі у нього присоски. І воно плететься і по стінах, і по хаті. Я його так горько возили його <laughs> з Одеси, єлі здихалася. Чуєте, як птичка співа? Ців-ців, цвірінь, цвірінь. І зараз ось покажу, яка алича. Бачите? Отак. Валер, до речі, дивилася на нашу цю черешеньку маєчку.
М.
Нема черешень. Чорні всі погоріли.
Я знімав, знімав відео. Я знімав відео. А, на яку? Молоденьку?
На майку, на майку. На, ні, на молоденькі нема нічого.
Не.
Цвісти цвіла нема, а на тій майки теж
Нема нічого, я знімав відео. А там, а там, може, пару штук і буде.
все погоріло, чорнюче і сухе.
Ну, то що ти зробиш? Зато будуть, може, білі.
Ну, може, побачимо.
У мене там, у мене там білі така, що кожний год вона родить.
То будемо наїдатися білих. Да, білих багато в тебе там, я бачила.
І без отпуска.
<laughs> Да, сорти старі, старі, старі. Так, а сливок нема, мабуть, не бачу.
Надо буде її в цьому году, як ми намічали, обчикрижити, обрізати.
Обмолодить, да. Що?
Зрізати верхушку повністю.
Так, покажу вам трошки, завертаємо ми на свою вулицю з Валерою. Нам трохи засипали балюри. Ну, тут, навірно, сили не хватило у них засипати. О, а от тут у того, де страшні такі, що не було навіть стежки, де пройти, о, трохи засипали. Чи надовго? А і отут ось, де калюжа була, вже видно, що, що опять калюжа буде та сама.
Ну, ненадовго. Виб'ю, виб'ють і обратно буде яма.
Да. І ще й більше. Щось воно після кожного разу ями стають іще більші, ніж були.
Ну, потому що ж вони ну, бу- бугор, вони з ями вигортають, і кожен раз насипається, насипається, і, і виходить глиб за глиб.
Так що ото так. Ідемо по щебенки з Валерою. Доходимо вже до своєї хати, наблудилися, Валера напрацювався, я наспівалася, та йдемо. <laughs>
Кожного своє.
В кожного своє. А і ми вам бажаємо, мої хороші, миру, добра, злагоди, спокою. Заходьте до нас на прямі ефіри і урожаю, да.
І урожаїв.
Е, дякуємо вам, що дивитесь наші відео. Щиро-щиро дякуємо. На всі коментарі я стараюся відповісти. Мені дуже цікаво. Все, махай, Валера, пока-пока.
Пока-пока.